Хліб, спечений вдома, мабуть, найсмачніший. Друзі, всім привіт! Досі знаходжуся в Озаринцях. Сьогодні печемо домашній пухкий висівковий хліб. Обожнюю, коли запах свіжоспеченого хліба заповнює увесь дім. Якщо ви ніколи не пекли хліб вдома, то цей рецепт ідеально підійде навіть для початківців. Я буду не я, якщо не покажу вам цей рецепт. Хліб виходить пухкий, духмяний, смачний, із золотистою скориночкою з усіх боків, тому що мама його пече прямо на дечку. Буде така кругла, золотиста хлібина. Будемо використовувати небілене борошно, те саме, яке мелиться у нашому озаринецькому млині. До речі, відео про цей млин я знімала минулого року і залишаю вгорі посилання, якщо вам цікаво, щоб ви переглянули його ще раз. Беремо небілене борошно, пшеничні висівки, теплу водичку, вода кімнатної температури, соняшникову олію, дріжджі, цукор та сіль. Розпочнемо процес із того, що активуємо дріжджі. Тут у нас п'ятдесят грамів. Всі кількості я, як завжди, напишу та вкажу внизу під відео. Додаємо одну столову ложку цукру. Дріжджі заливаємо тепленькою водою. Ми попередньо відлили загальної кількості двісті мілілітрів. І отак розводимо. На кухні тепленько, п'ять-сім хвилин, і дріжджі у нас забульбашаться. Дріжджі вже піднялись. Зараз будемо просіювати борошно. Потрібно гарно пересіяти, щоб воно було насичене киснем. У борошно всипаємо висівки. Мама змішує всі сухі інгредієнти, додає сіль, цукор. Додаємо рідкі інгредієнти, розведені дріжджі і теплу воду з олією. Робимо це у кілька прийомів, поступово вимішуючи наше майбутнє тісто. Я тобі потримаю, допоможу.
Угу.
А може бути таке, що в залежності від виду борошна необхідно буде додати трішки більше води?
Можна. Як яке борошно. Так, спочатку ось так вимію, а потім рукою буду вимішувати.
Далі тісто вимішуємо руками до тих пір, поки воно перестане до них прилипати і стане м'якеньким та еластичним.
Бачиш, які зміни відбуваються. Вже відстає, ну вже легше його місити стає.
Які? Угу. Це скільки хлібчиків вийде з цього тіста?
Не знаю, може п'ять, може шість.
Угу.
Дивлячись, якої величини, якої маси.
Це тут два кілограма борошна.
Угу.
Ми гарно вимісили тісто, воно вже до рук не липне. Зараз час накрити його рушничком і залишити в теплому місці підходити на годинку. Тісто гарно підійшло, і ми зараз будемо виробляти хлібчики. Мама виробляє хліб і перекладає його одразу на підігріте в духовій шафі тепленьке дечко. Вона каже, що так тоді хліб не опадає. Це її трюк.
Які там трюки?
А як це сказати?
Просто скоріше підходить тісто.
Угу.
І такі кругленькі хлібчики став.
Вона їх виробляє на дощечці, посипаній висівками. Багато людей не наважується пекти хліб удома, вважаючи, що це важко чи, можливо, довго, або не вийде. Однак це зовсім не, не так. Я показую вам найлегший спосіб приготування хліба у домашніх умовах. Приготуйте і переконайтеся на власному досвіді. Із цієї кількості тіста у нас вийде десь п'ять-шість хлібів. Ставимо їх у тепле місце десь на тридцять хвилин, щоб вони гарненько підійшли. І далі будемо випікати. Мама ставить хлібчик підходити у духовку, яку увімкнула на п'ятдесят градусів. У нас вийшло шість гарненьких хлібчиків. Хліб має збільшитися у об'ємі до двох-трьох разів. Зараз перевіримо, як підійшов наш хлібчик, і якщо він вже готовий, будемо його випікати. Погляньте, він збільшився майже в три рази. Мама випікає одразу одночасно всі шість хлібчиків при температурі сто вісімдесят градусів протягом сорока-сорока п'яти хвилин. Посередині часу дечка змінює місцями для того, щоб рівномірно все пропеклося. Наш хлібчик готовий. Вимикаємо духову шафу і дістаємо.
Який він гарний! Духмяний запах хліба стоїть на весь дім. Мені дуже подобається, коли хлібчик випікається ось так саме на дечках. Тоді на ньому дуже багато золотистої скоринки. Я обожнюю. Після того, коли він остигне, відрізати отак шмат збоку, намазати його медом і поласувати з горнятком прохолодного молочка. Це така моя радість із самого дитинства. М?
Я його складаю і накриваю, Таня, щоб він...
А,
Отак я роблю, бачиш?
ага.
Давай я так складу з двох форм в одну. Поглянь, який він гарний.
Ага. Мама хлібчики розділяє, одразу гарячими розділяє,
Угу. Поняв? Бачиш, наш при
складає їх в одну форму, накриваємо хліб кухонними рушничками і даємо йому повністю охолонути.
в одну.
Зараз вам хочу показати, як виглядає м'якушик всередині. Дивіться, хлібчик дуже м'якенький, він дуже гарно пахне та ще й з висівками. Дивіться, як він гарно ріжеться. Інколи мама пече такий хліб на цілий місяць, закидає його до морозилки, так він чудово зберігається. Сьогодні ж посмакую цим хлібчиком, намащу його медом або вишневим варенням із горнятком холодненького молочка. Обожнюю! А у моїх батьків незмінним атрибутом до хліба залишається салко, часничок. У них ось, ось така тарілочка завжди до обіду подається. Сіль, куди ж ми без неї? І зелена цибулина свіжа, прямо вирвана із грядки. Друзі, від сьогодні ви знаєте ще один рецепт домашнього, корисного, здорового хліба із висівками і зможете приготувати його в будь-який момент вдома. Хліб ми спекли. В результаті мушу вам сказати, що це дійсно найпростіший рецепт хліба, який ми коли-небудь пекли. Тому що раніше ми використовували або молоко, або сироватку, змішували різні види борошна, в тому числі і кукурудзяне, робили відвар із картоплі, яким запарювали опару. Ті процеси займають набагато більше часу. А ось цей рецепт, він максимально простий, легкий. І я, спробувавши його спекти ось тут з мамою, Обов'язково повторю у себе в Києві. На сьогодні все. Прощаюсь. Чекаю від вас коментарі, дзвіночки, підписку, рекомендації даного відео друзям. І до зустрічі у наступних сюжетах.